В березні чиновникам було встановлено обмеження по заробітній платі на час воєнного стану. А ось нарахування для місцевого керівництва регулюється спеціальним законом. Наші журналісти вирішили перевірити заробітні плати та премії місцевих чиновників. Хто скільки отримує? Дивіться далі у сюжеті.
Ще в середині березня Верховна Рада обмежила зарплату для чиновників під час воєнного стану. Відповідно до законопроєкту, вона має бути на рівні десяти мінімальних заробітних плат. Але нарахування для місцевого керівництва регулюється спеціальним законом.
Заробітня платня встановлюється на підставі законодавчих актів, зокрема Закону України про місцеве самоврядування та інших піднормативно-правових актів. Саме в преміях приховується уся авантюра чиновницька, і саме там вони отримують левову частку бажаної винагороди. Нечесної, зазвичай, але винагороди за свої страждання, як вони називають, та вірну службу на своїх посадах.
Ми вирішили перевірити заробітні плати місцевих чиновників і їхні премії також. Розпочнемо з Білої Церкви, що на Київщині. Аби показати, скільки ж офіційно заробляють місцеві чиновники, ми взяли їхні нарахування за травень. Міському голові Білої Церкви Геннадію Дикому з надбавками та індексацією нарахували понад п'ятдесят шість тисяч гривень. На відміну від міського голови, його перша заступниця має посадовий оклад чотирнадцять тисяч сто гривень. Премія така ж. Всього Інні Новогребельській у травні нарахували понад сорок вісім тисяч гривень. Тим часом у Кременчуці зарплати мера та його заступників залишаються завидно високими. Наприклад, міському голові Віталію Малецькому у червні нарахували більше сімдесяти п'яти тисяч гривень. З них тринадцять тисяч гривень посадовий оклад, більше дев'ятнадцяти тисяч надбавок та майже двадцять п'ять тисяч гривень премії. Його заступниця Ольга Усанова отримала платіжку за червень у розмірі сто дев'ятнадцять тисяч гривень з урахуванням матеріальної допомоги на оздоровлення. Найважче було знайти інформацію про зарплатню мера Полтави Олександра Мамая, адже міська рада відмовилась надати дані стосовно його доходів. Останній розрахунковий лист мера Полтави датований жовтнем дві тисячі двадцять першого року. Тоді йому нарахували за місяць вісімдесят сім тисяч триста шістдесят одну гривню.
Заробітня платня чиновника, які є суб'єктами публічного права, апріорі не може належати до інформації з обмеженим доступом. Це є публічна інформація. Якщо суб'єктом запитування це громадський діяч та або інша фізична особа, або громадянин України хоче поцікавитися, скільки в мера того або іншого міста заробітня платня, він вправі це зробити.
У липні меру Львова Андрію Садовому нарахували майже сімдесят п'ять тисяч гривень заробітної плати. З них посадовий оклад становить більше дванадцяти з половиною тисяч гривень, тридцять дві тисячі вісімсот – премія. І це при тому, що у дві тисячі двадцятому році сам же Садовий запевнив, що до кінця карантину, а він досі діє, усім заступникам та йому самому премії не нараховуватимуть. А от певно рекордсменкою серед зарплат заступників Садового стала Ірина Маруняк. За липень їй нарахували понад сто сорок сім тисяч гривень.
Це все залежить від хворої уяви людини, яка зазіхає на ту чи іншу суму. Станом на сьогоднішній день це може сягати п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць. Інструменти впливу зі сторони громадян по відношенню до недобросовісних чиновників існують. Це заява про вчинення злочину тим або іншим чиновником. Якщо прокуратура внаслідок перевірки, внаслідок індивідуальної заяви про вчинення злочину виявить, що чиновник отримав надбавку, це кримінальне правопорушення, яке карається позбавленням волі від п'яти до дванадцяти років включно.
Цьогоріч столична влада оприлюднила дані про зарплату лише за минулий рік. У грудні дві тисячі двадцять першого року міському голові Києва Віталію Кличку нарахували більше сорока п'яти тисяч гривень. Серед них посадовий оклад тридцять шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень. А от заступники Кличка отримали за грудень в рази більше, як от Ганна Старостенко. І загалом нарахували більше дев'яноста дев'яти тисяч гривень зарплатні. Схожа ситуація і в першого заступника міського голови Миколи Поворозника. За грудень дві тисячі двадцять першого чиновнику нарахували сто дев'ять з половиною тисяч гривень, а от посадовий оклад у нього становить майже сімнадцять тисяч гривень. Натомість телеканал «Еспресо» надіслав запит про отримання інформації щодо зарплат місцевих чиновників за останні місяці дві тисячі двадцять другого року. Нині у ка ем де а лише зареєстрували наше звернення. За даними Міністерства фінансів, станом на січень дві тисячі двадцять другого року середня зарплата в Україні склала чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень. А за інформацією сайту з працевлаштування Work точка ю а, середня зарплатня, яку пропонують середньостатистичному українцю роботодавці сьогодні – тринадцять тисяч сімсот сімдесят одна гривня.